Привіт! Мене звати Женя, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. До різдвяних та новорічних свят залишилось вже зовсім трішки. І я вирішив вже не створювати якийсь теоретичний контент про роботу або огляди, а хочу завершити цей рік такими простими, легкими відео. Часте питання, яке мені задають, щоб можна придбати такого цікавого другу або подрузі на подарунок, які також обожнюють кальян. І в цьому відео я зробив для вас якраз таку невеличку підбірку незвичайних, а справді цікавих аксесуарів та цікавих кальянних речей, які можна було б подарувати на Новий рік своєму другу або подрузі. І це буде причому в різних бюджетах. Я розповім вам про такий феномен в Європі, який називається Mystery Box. У нас його чомусь немає, да і, напевно, зараз він не користувався попитом, але це дуже класний кейс, який приковує увагу покупця. Тому що так, в Європі є дуже багато різноманітних виробників, і один краще іншого, і чимось вирізняються, але, зрештою, ця грань, цей пік, мені здається, він вже досягнутий. І для того, щоб прикувати увагу покупця на різні свята. Великдень, Різдво, не знаю, Чорна п'ятниця, купа різних, можливо, локальних свят. Магазини роблять таку штуку, як Mystery Box. Що це таке? Коробка, так, логічно, в якій знаходяться певні елементи, і йде градація по сумі. Наприклад, двадцять п'ять євро, п'ятдесят, сто, двісті. Отак от. І в залежності від ціни там може бути різне наповнення. І я погоджуюсь, хтось може задати питання, та навіщо взагалі це треба? Я чітко знаю модель, яку я хочу. Я не збираюсь платити, ну скажімо так, сто євро, щоб мені там потрапила якась фігня всередині. Погоджуюсь. Та не знаю, можливо, справа в менталітеті, можливо, справа в доступності, можливо, ще в чомусь, але mystery box – це штука досить популярна. Тому що кальянна індустрія, вона взагалі на трошки іншому рівні в Європі і рахується нормальною, серйозною справою. І немає нічого такого, якщо ти звичайний чувак, який вдень ходить на роботу, ввечері ходить в кальянну, а вдома у тебе ще три-чотири різних кальяни і там близько десяти чаш. Це норма. Так само і норма змінювати свої кальяни, якось модернізувати їх. І, можливо, саме ця цікавість і є поштовхом. Ну, от приведу вам приклад. Давайте от все, кінцевий. Компанія ем ай джі, впевнений, багато хто з вас добре її знає, німецький бренд досить небюджетних кальянів. Перед Різдвом, перед новорічними святами запустила також Mystery Box, як і багато інших виробників. Там градація йде, здається, сто, двісті, триста і п'ятсот. Точно не пам'ятаю, але там є Mystery Box за п'ятсот євро.
п'ятсот євро. Чи буде хтось його купувати? Ну і що там випаде? Якийсь кальян за п'ятсот, а можливо навіть не за п'ятсот, можливо буде якийсь пак на чотириста, невідомо. Але тим не менш, хтось придбав цей Mystery box, і компанія ем ай джі вирішила навіть відзняти відео про це, тому що у фіналі цей Mystery box містив всередині себе продукції на майже дев'ятсот євро. Ось так це, в принципі, і працює. Звісно, це не стовідсоткова вірогідність цього, але, ну, погодьтесь, це круто. І я сподіваюся, що, можливо, за декілька років така практика дійде і до нас. До речі, а що ви думаєте, чи були б mystery box популярні в Україні? Наприклад, в онлайн або офлайн магазинах? Пишіть ваші варіанти в коментарях. Продовжуємо. Стосовно подарунків, давайте будемо розпочинати по градації від найбюджетнішого до такого більш-менш вже преміального. І відкриває наш топ-чарт Drotick. Так, це чудове шило для роботи з великою кількістю різних кольорів, яке, яке досить добре показало себе в роботі, і найголовніше, що воно приємно упаковане і коштує відносно недорого, всього в середньому п'ятсот гривень. До речі, ось цей варіант, він світиться в темряві, багато різних кольорів. Ще раз нагадаю, це я раджу дарувати тільки в тому випадку, якщо ваш друг любить, або подруга, вибачте, любить заморочуватись з різними забивками, любить, прямо любить забивати чаші і ловить від цього кайф, наприклад, як я. І я користуюсь у дев'яноста відсотків випадках шилом. Іноді Drotick, іноді ні, але для подарунку, мені здається, це один з найкращих бюджетних варіантів. Якщо ми говоримо вже за цікаві кольори, то я раджу звернути вам увагу на дошки від компанії Totem. До речі, у мене одна навіть тут є. Постійно стоїть у мене в кадрі, а я про неї якось і підзабув. Два кольори є, червоний і синій. Вартість такої дошки в середньому сімсот гривень. Їх зараз дуже небагато, тому що, наскільки я знаю, компанія Totem тимчасово перестала їх випускати. Але знайти можна. І, якщо чесно, я навіть робив колись такий подарунок. Здається, також червоний колір, знайомому, тільки не пам'ятаю, на яке свято. Коротше кажучи, штука класно виглядає. У мене немає коробки від неї, така невеличка картонна коробка, яку можна гарно запакувати і виглядає як подарунок, досить небюджетно. І, звісно ж таки, буде в нагоді. Можна і працювати, і робити фотографії з нею, як я роблю. Коротше кажучи, також класний варіант, раджу звернути увагу. Підіймаючись трішки вище, я хотів би обов'язково сказати за чаші.
І ні, це не чаші Sweet Bowls, це не просто звичайні чаші, для подарунку потрібно щось особливе. Тому тут я хотів би звернути увагу на компанію Monster Bowls, тому що у них досить цікавий продукт, який, на мою думку, якраз таки підходить не для щоденного використання, а для подарунку. У них купа різних варіацій. Якщо ваш знайомий обожнює Всесвіт, Відьмак, Варкрафт, Доти, можливо, Марвел, купу всього, я навіть і не знаю, скільки у них є різних моделей. Ціновий діапазон починається від дев'ятисот гривень за такі більш-менш непогані модельки, але якщо ви хочете зробити прям дійсно крутий подарунок, щоб це було гарно, щоб це запам'яталось, то я радив би дивитись на варіанти трішки вищої ціни, і одні з найкращих продаються приблизно в районі тисячі п'ятисот — тисячі шестисот гривень. Зараз виведу декілька варіантів, погодьтесь, ось це дійсно круто. Так, чаша без якихось специфічних особливостей, саме в плані куріння, в плані забивки, але візуально дуже і дуже класна. І вона не на кожен день, навіть не на кожен тиждень. Це більше як подарунок, як предмет для декору, як предмет, на який буде дивитися новий власник і згадувати вас. Компанія Monster Bowls, український виробник, який вже багато років на нашому кальянному ринку виробляє ось такі от класні дизайнерські рішення. Та ми трішки перескочили, тому що персональні мундштуки ще є. І тут я хотів би звернути увагу на компанію, яка, на мою думку, найкраще підходить для подарунку. Це Sunpipes. Шило було від компанії Drotick, а от мундштук вже від компанії Sunpipes, тому що у них одні з найяскравіших мундштуків, у них є купа різних варіацій, да, і плюс коробка, в якій це все йде. Як це упаковано, це більше схоже на подарунок. Ну і звісно ж, ціновий діапазон різний. В середньому їх мундштуки вартують на сьогоднішній день сімсот п'ятдесят — вісімсот п'ятдесят гривень. Але є багато різних варіацій. Я навіть бачив мундштук, типу The Cost під Louis Vuitton. Можливо, хтось таке полюбляє. Сумки. Ну так, сумка і сумка, здавалося б. Але це крутий і незамінний аксесуар для власників моделі VYRO One. Якщо ви знаєте, що у когось з ваших знайомих є цей кальян, то ось ця сумка — це буде дійсно крутим подарунком, повірте мені. І найголовніше, це не те, що там внутрі є якісь відсійки, що це фірмова сумка від VYRO, а те, що на них дефіцит. На всіх ринках, я вам чесно кажу. І на ринках Європи, і на ринку України також. Тому ще раз повторюсь, для власників VYRO One, якщо вони хотіли б собі якийсь прикольний кальянний гаджет чи кальянний аксесуар на Новий рік, Ось ця штука була б дуже доречною. Вартість такої сумки приблизно вісімсот сорок — вісімсот п'ятдесят гривень. Ну і завершити наш чарт я хотів би ось таким от кальяном. Якщо про сумку поговорили, то давайте ще і пораджу ось такий от кальян. Це VYRO One, найкомпактніший, найкрутіший міні-кальян похідний у світі. Найбільша перевага, дві найбільші переваги. По-перше, це те, що не відчувається взагалі різниця з великим кальяном. І друге, що можна підібрати купу різних кольорів. Найкращий для подарунку, як на мене, це золотий карбон. О, у мене його немає, ось зараз тут буде фото. Виглядає дійсно круто. І якщо вже і є сенс дарувати кальян, то я вважаю, це має бути щось на кшталт VYRO One. Знову ж таки, базуюсь на своєму досвіді, я, здається, два чи три таких кальяни подарував в Україні. Це не про розіграш, я просто знайомим придбав та відправив. Тому вам також раджу, ціна буде виведена ось тут. Друзі, це, в принципі, весь перелік, який я для вас зібрав, починаючи від п'ятисот гривень, закінчуючи ціновим діапазоном ближче до ста євро. Якщо у вас, можливо, є якісь інші ідеї, напишіть їх, будь ласка, в коментарях. Та я базувався на особистому досвіді, який подарунок робив би я або який робив вже своїм знайомим на новорічні свята. Дуже сподіваюся, що це відео було для тебе корисним та цікавим. Якщо так, то постав, будь ласка, йому лайк, підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив, і вдар у дзвін для того, щоб не пропускати нові відео, які виходять кожного тижня. І також нагадую, зараз на каналі у нас проходить великий передноворічний розіграш десять призових місць на десять різних призових паків. Ось тут буде посилання, приймай участь. Ну а поки я відправляюсь готувати для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. З наступаючим Різдвом, з наступаючими новорічними святами і, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!